Кінь Productions
Кобила Pictures
при підтримці «Конь тебе копитом в грудь»
представляють
у головних ролях
Сергій Лиховида
та Богдан Гнатів
у новорічному привітанні. Та вітай, та вітай, та вітай, кінь!
На, нитик старий.
О-хо-хо! Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата.
Дід, давай по тексту нормально якось говорити. Короче, ми вітаємо вас з наступаючим 2014 роком.
З роком коня! В цьому році вам бажаємо, щоб ви завжди були на коні.
Та ну нафіг!
Кінського здоров'я!
І щоб ви завжди приходили на фініш першими.
А щоб отакого у вас точно не було. Бажаємо, щоб у наступному році вас завжди супроводжувала удача.
А зорі були прихильними до вас та дарували безліч яскравих та позитивних моментів.
З Новим роком!
When we finally kiss goodnight.
У наступному році вам бажаємо, що з вам... Ще раз. Бажаємо вам, щоб у наступному році...
Я не можу, мене тут... Щоб вас, а потім ми вас.
З Новим роком!
2000, бля.